Всім привіт! Мене звати Богдан Галайда, мені двадцять один рік і я волонтер. Вже шостий місяць я кожного ранку приходжу до гуманітарного центру і разом з іншими волонтерами роблю все можливе для перемоги. Доброго ранку! Слава Україні! Працюємо? Працюємо! Молодці!
Так починається ранок у центрі гуманітарної допомоги, який розташований на площі Дерев'янко один. Очолює волонтерський хаб Богдан Галайда. На початку повномасштабної війни він разом з однодумцями почав допомагати українським військовим.
Я зрозумів, що я не можу бути недолученим. Я точно знав, що е, я маю щось зробити, бо в мене є якісь скіли там, організаційні, комунікація, це все моє, і я в цьому дуже сильно тямлю, тому ну, я не міг це не використати, коли це було потрібно моїй країні. В мене відійшло все на другий план, окрім центру, і дякуючи моїм друзям, нашій команді, яка зібралася в перші ж дні, нашому ентузіазму, нашій ініціативності, ми трималися.
Все почалося з плетіння маскувальних сіток для військових. З початку березня сотні одеситів приходили до гуманітарного центру, аби допомогти.
Один з напрямків нашої роботи – це маскувальні сітки для військовослужбовців. За ці півроку працею наших людей, які кожного дня приходять, віддають безкоштовно свій ресурс, вкладають свій час, ми сплели близько тисячі сіток. У нас було на початку десь близько трьохсот людей в одному приміщенні, в холі, які стояли з одного боку, з іншого боку і безперервно плели ці сітки.
Ще один з напрямків роботи – це допомога переселенцям та малозабезпеченим сім'ям.
Це у нас склад з гуманітарки. Тут ми зберігаємо з початку нашого тут існування і плетіння маскувальних сіток речі, які необхідні для людей, які потребують допомоги. Це різного віку. От зараз там ви бачите дитяче харчування там на фоні. От, але це і ліки, це і якісь предмети там посуду, якщо це переселенці, то навіть там каструлі, сковорідки.
Богдан вважає, що кожен має робити все можливе для перемоги. Його шлях – це волонтерська діяльність.
Кожен робить свою справу. Військові нас захищають на фронті, волонтери зараз намагаються знайти е, корінь мандрагори або ріг єдинорога в тилу. Тобто е, кожен намагається бути корисним, і я думаю, що кожна людина для себе двадцять четвертого лютого зробила певний вибір.
Нинішня українська молодь рано подорослішала, впевнений Богдан.
Це найдоросліші люди, які, яких я знаю, тому що на їх долю випало дуже багато випробувань. Це люди, які щиро хочуть жити в своїй країні, в своїй незалежній Україні. І я сподіваюся, що це те покоління, яке точно знає, для чого їм Україна і чому саме Україна.
Олена Голда, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.